Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні я в гостях у Катерини Кропивки, яка є майстринею з плетіння отаких от чудових кошиків. Це форма для кошика, це більший, а це менший, так?
То, да, да, да. Оце береться, отак на, починаєш. І все треба, щоб було до порі. Оце тут двадцять, двадцять, щоб було до порі, як починати плести. Тоді три відступаєш, оце, і отут од- оце одрізав, ті пільця, бо вони ж були оце поки, то оце одрізати, це виворот називається.
Угу. Угу.
Тоді перевертається, ой, гос- глядіть, щоб я вас, перевертається на лице.
Ага.
І тут одрізається оце.
Угу.
І тоді, бачите, ось через три, через три рогозинки оце додавлять, це бо- боки називається.
Угу.
І тут, щоб була пар, е, допарно, чотири посередині і три по боках, бачите? І тоді оце я проплела. Усе до парі, щоб оце не забули ті, що будуть плести, щоб було до парі. І тоді на середині оце такий ящичок, бачите, щоб проволочка, щоб оце е, за його братця було хорошо, це мені мій коханий зробив.
Ага.
І оце тоді отак посередині, отут рівняєш, щоб було рівно, і отут, і проділюєш. Тепер оту дощечку, оцю дощечку беремо так, забиваємо. І тепер отак обгинаємо. Це основне, щоб вони люди бачили. Обгинаємо. О, бачите, обгинаємо і це сюди.
Угу.
І оце кожну, кожну загинаємо. Оце на такий буде маленький кошечок. І оце, дивіться, оце, що ось є, ось сюди, і оцю, і ось цю стеблинку.
Угу. Угу.
Отак беремо і все укріплюємо. Ці одрізані, щоб ось сюди ховали, отак, бачите?
Ага. У серединку сюди, да, оцей?
Да, да, щоб воно під сподом оце було, щоб не зверху.
Ага.
Це...
А на що воно отак, оці коротші, а ці довші? Що воно це дає?
А держить же дно.
А, воно крепче буде дно, да?
Да, да, воно ж дно держить, бо рогіз зразу косиш молодий, прекрасно, м'якенько і, і він такий жовтий, а це вже йому два годи, він давній, ну дуже міцне, дуже міцне.
Угу. Ага. А розкажіть, як ви заготовляєте цей рогіз?
У серпні в кінці, оце його зараз вже треба чи то косить, косить.
Косить, ага.
Ви ко- скосили, воно там скільки днів, ну, як мені тиждень бува, полежить на болоті. А тоді ж сина прошу, він приїде блоком, я пов'яжу ко- оберемочки, він мені прив'яже. Дома ще трошки просохне, щоб не запрів вже. Тоді ж оце як косиш, оце основина, дивіться.
Ой, господи, це. Оце на дворі ж там він під хатою стоїть. Оце його чистити, а оце серединка, серединка, це оцю основу треба оці плести ретязочки.
Ага.
Це називається основа, та те, що всередині у рогозини. А оце підкон, а це підконня, да, це те, що зверху.
А це ж те, що зверху, да? Ага.
Отак береш, отак зав'язуєш, бачите?
Угу.
І тоді ось сюди починаєш. Це ж я плела управо, а тепер оце, як щоб було красиво, то оце отак задіваєш, дивіться, і оце береш, і тепер можете кожну оце оплітаєш отаку.
Так. Угу.
Оце як ви дійшли ось сюди, оцей рядок, якщо ви там будете, то хоч так скажете, тоді оце ж в кінці зв'язується.
Ага. Угу, угу.
Отак тугенько зв'язується і ховаєш оцей узлик отуди під стіл. Тепер отак ви берете, робите так, як, щоб воно не совалося, і, і плетете. Ага, попід низ, оце надавлюйте.
Отак, да?
Ану.
Отако?
Да. І цю ж загинайте на спід, тугенько ж, тугенько, о, отак, да.
І цю отако тугенько.
І хай вона тут лежить. О, молодці, да.
А цю отако, да?
Тільки, да, да, да.
О.
Отак, тугенько, і п'ять підряд. О, у вас получиться. Це ж тільки, це ж тільки, считай, а ще якби м'якенький рогіз, воно було б легше і, і лучше б воно на то.
Е, да. І руку б набиті ще.
Да. Бачиш, да. Бачите, ви об, об, обплели оце ж два рядочки, оце те, що ми з вами плели, оце те, що ви, а оце те, що ви почали, оце, і тоді ж другий напротив мотузочок, і отак же одна стяжка, друга, третя, ну, по ящику, по ящику, щоб вже, який вам заввишки треба кошик.
М. Ага. Ага. Колосками. Ага.
А тепер будемо ручки. Попліт називається, оце попліт. А це ж розв'язуємо. Міряєте, наприклад, яку отак вам, бачите, ручку, примерно, на що таке, щоб, щоб зачіпало в мото, у, у велосипеді, там вона висока, така нормальна.
Угу. Ну да.
О, першу петелечку зробити.
Угу.
Витягли, сюди застромили, і тоді в оцю манишку, щоб воно ж держало, в оцей сюди встромили, і тут всередині її витягаєте.
Ага.
І тут починаєте плести. У п'ять робите петелечку таку, і оцю ж у п'ять додаєте. Бачите, ту, що ми оце сюди протягли, оце отаку.
Угу. Ага.
Щоб воно кріпилось, не витягло.
Угу.
І отако цим загинаємо. Оце так отступать, бачите, щоб вже не отак обрізати, бо воно повитягується тоді.
Ага. Отак буде тоді.
Да.
Угу.
І, і як носить, а отак трошки відступати, і оце все підрівнювати. І отак. І врізати. Тоді отак стромляємо, щоб його трошки в форму, щоб ручки сіли на місто. О, і оце, щоб ловко розправилося. Оце вам і готовий кошичок. Дякую Ользі Петрівні. Мені дуже приємно, що такі люди до мене завітали. Я вам усім дякую і жду вас на той год.